Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о 21:30 відбудеться матч в англійській прем'єр-лізі, перенесений матч. Евертон у себе вдома на Гудісон Парк. Команда Девіда Мойза буде приймати Ліверпуль Арне Слота, дербі Ліверпуля. На нас з вами очікує сьогодні, друзі, хочу поговорити про цей неймовірний матч. Я хочу поговорити про Евертон, про Ліверпуль, ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми та думками. Давайте, друзі, про все поговоримо та по порядку. Друзі, давайте взагалі-то подивимося ймовірність на перемогу. 68% вважають, що переможе Ліверпуль, 19% вважають, що матч завершиться в нічию, та 13% вважають, що переможе Евертон. До речі, друзі, взагалі-то казати про останні 5 матчів, які були зіграні між командами у Ліверпуля, є тут перевага. 3 перемоги Ліверпуля проти однієї перемоги Евертона. Також між командами ще була зафіксована одна нічия. 3 вересня 2022 року команди розписали бойову нічию 0-0 на Гудісон Парк. 13 лютого 2023 року 2-0. Ліверпуль перемагає Евертон. 21 жовтня 2023 року Ліверпуль знову 2-0 у себе вдома на Анфілді перемагає. Ось тоді, до речі, дубль Мохамеда Салаха приніс Ліверпулю перемогу. Ну, а останній матч між цими командами завершився якраз то перемогу Евертона. Це було 24 квітня 2024 року. Важливий матч тоді був для обох команд, для Евертона та для Ліверпуля. Ліверпуль тоді якраз то бився за чемпіонство з Сіті, з Арсеналом. І ось ця поразка де-факто, шанси команди ще на той момент часу Юргена Клопа, все-таки ось ця поразка від Евертона, напевно, все-таки була ключовою. Саме ось ця поразка. Ось, тому що вже після цієї поразки вже, ну, практично вже шансів були, але невеликі. Арсенал та Сіті вже пішли в відрив, і саме вони з'ясовували тоді стосунки. Ну, а Евертон завдяки голам Брантвейта та Калверта Льюїна здобули дуже важливу для себе перемогу з рахунком 2-0. Якщо, друзі, казати про цей сезон, то Ліверпуль після 23 турів в англійській прем'єр-лізі Мерсисайдський гранд займає першу позицію, 56 очок має Ліверпуль, одна поразка, 5 нічиїх, 17 перемог. Ліверпуля 56 забитих м'яча має Ліверпуль, 21 м'яч пропущено, плюс 35. Різниця забитих та пропущених у Ліверпуля. Останній матч Ліверпуля, 3 перемоги та 2 було нічих у команди Арне Слот. Евертон Девіда Мойса. Евертон Девіда Мойса зараз займає 16 позицію після 23 турів, 9 поразок у Евертона, 6 перемог, 8 нічих, 26 очок є в Евертону пасиві.
23 забитих м'яча має команда Евертон, 28 м'ячів пропущено, мінус 5 різниця забитих та пропущених у Евертона. Останній матч команди, якщо так подивитися, да, 3 перемоги, 2 поразки. 3 перемоги підряд має Евертон, в принципі, зараз команда Давіда Мойса в непоганих кондиціях перебуває. Приходом Давіда Мойса ось Тоттенхем вдається обіграти, потім Брайтон на виїзді вдається обіграти, Лестер Сіті вдається обіграти, а ось тут була поразка від Борнмута. Ось у Кубку Англії Евертон програє Борнмуту з рахунком 0-2. Ну і відповідно Евертон покидає Кубок Англії. Ліверпуль з Австралії також покинув Кубок Англії. Команда програла Плімуту якраз напередодні до матчу проти Евертона. І да, ви, друзі, можете сказати, що там не основний склад був, але там були хороші футболісти. І деякі були, до речі, з основного складу. Ось, і Ліверпуль програє Плімуту Максима Талаверова. Ось, <laughs> в кінці кінців. Ліверпуль покидає Кубок Англії, до того в Кубку Ліги Тоттенхем обіграли, вийшли в фінал, де зіграють з Ньюкаслом. Ось. Ну а так в цілому рік, ми пам'ятаємо, як з Юнайтед, да, нічия була. Ось, програла Тоттенхему якраз того першого матчу Кубка Ліги. В Кубку Англії Акрітон Стенлі вдалося перемогти, Брентфорд вдалося перемогти, Борнмут вдається перемогти, Іпсвіч вдається перемогти, у Лізі Чемпіонів вдається вийти з першої позиції в 1/8. Відповідно, ну, тобто в 1/8, да, Ліги Чемпіонів. Там Лілі обіграли, ПСВ програли, але знов таки цей матч для Ліверпуля нічого вже не значив, команда вже гарантувала собі, ну, вихід в 1/8, да. Тобто, в принципі, Ліверпуль зараз робить ставку на англійську прем'єр-лігу, я так думаю, на Лігу Чемпіонів. Ось команда покинула Кубок Англії, але, в принципі, Ліверпуль залишається в битві. І у Кубку Ліги є шанси, і в Прем'єр-лізі, і в Лізі Чемпіонів, звичайно, що у Ліверпуля є доволі-доволі таки непогані шанси. І матч проти Евертона він дуже важливий. Що для Ліверпуля, що для, відповідно, команди Давіда Мойса. Ліверпуль може на 9 очок відірватися від Арсенала, а Евертон може відірватися. Ну, в принципі, я не думаю, що Евертон <laughs> ще вилетить, да, в чемпіоншип, ну все одно. Все одно набрати очки, відповідно, зайти може Евертон на 14-ту позицію, якщо виграє. А то навіть на 13-ту. Ось. Тому, звичайно, що матч дуже важливий що для Евертона, що для Ліверпуля. Келверт Льюін під питанням, Колман, Шерміті, Броя, Мангаля, Макніл. Хочеться цим футболістам побажати всього саме найкраще. У Ліверпулі під питанням участь Трента, Мортон та Денс не зіграють у Ліверпуля у завтрашньому матчі.
Тож, да, матч дуже-дуже важливий і для Ліверпуля, і для Евертона. І, звичайно, що на Гудісоні будь-якому супернику важко. Я думаю, що Ліверпулю також легко не буде, тим більше останні, в принципі, матчі Ліверпуля на Гудісон вони дуже важкі. У 24-му році програли, у 23-му не грали, але у тому сезоні 22-23 0-0 було на Гудісоні. Ну, ось було у 21-му році перемога 1-4, у 20-му році була нічия 2-2, 21 червня 0-0, ну, 19 рік 0-0, 18 рік 0-0. Тобто на Гудісоні, ну, скажімо так, важко грати. Ось тільки в 21-му році Ліверпуль переміг 4-1, а так в інших випадках дуже важко дається матч Ліверпулю, саме якраз то на Гудісон Парк. Ну що, друзі, давайте переходити зараз більше до думок, чого я очікую від цього дербі Ліверпуля. Очікую хорошого футболу, да, Ліверпуль фаворит, але думаю, що Ліверпулю уж точно легко не буде. Все-таки Евертон така команда, яка бореться, яка нав'язує боротьбу суперникам. Да, думаю, що Ліверпуль буде м'ячем більше володіти і більше атакувати. Думаю, буде, що Ліверпуль створювати моментів. Я думаю, що буде більше Ліверпуль. Але Евертон буде шукати свої шанси в контратаці, вони обов'язково в Евертона будуть. Знаєте, друзі, думаю, що обидві команди заб'ють, думаю, що і Евертон знайде свій м'яч, і думаю, що і Ліверпуль також знайде свій м'яч. Обидві команди, я думаю, все-таки заб'ють. Це моя перша думка. Друзі, моя думка, кому я віддаю тут перевагу? Я віддаю перевагу Ліверпулю. Думаю, що Ліверпуль з якимось мінімальним рахунком все-таки Евертон обіграє. Да, мої любі друзі. Да. Ось мені ще серце підказує, що Ліверпуль переможе у цьому матчі. І ця перемога буде прям якась важка. Якась перемога 2-1, або, можливо, 3-1. Ну, скоріше за все, якась мінімальна перемога, я думаю. Думаю, що інтрига буде до кінця. І Евертон буде претендувати на очки. Думаю, що якась буде мінімальна перемога Ліверпуля. Думаю, що обидві команди заб'ються, та Ліверпуль з мінімальним рахунком все-таки Евертон обіграє. Це буде важка перемога для підопічних Арне Слота, але думаю, що вона буде. І думаю, що все-таки Ліверпуль та свої три очки та набере. Думаю, що обидві команди заб'ють, та Ліверпуль з мінімальним рахунком Евертон все-таки обіграє. Я думаю, друзі, буде якось так. Обидві команди заб'ють, та Ліверпуль з мінімальним рахунком Евертон обіграє. Я думаю, що Ліверпуль обіграє Евертон з рахунком 2-1. Друзі, а що думаєте взагалі-то ви з приводу цього матча? Якщо у вас є бажання, ви, друзі, можете написати свої думки в коментарях, а я вам, друзі, бажаю тільки добра та щастя у житті. Найголовніше, будьте усі щасливі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей!